Добрий день! Ми продовжуємо вивчати тему «Купівля товарів в магазині, на ринку, вулична торгівля». І сьогодні ми поговоримо з вами про розрахунок за товари чи послуги. За придбаний товар чи отриману послугу споживач може розраховуватися різними способами. Розрахунки покупцем і продавцем можуть здійснюватися за допомогою грошей, а також безгрошовій формі, проведення заліків, взаємної заборгованості та передання активів. Грошові розрахунки можуть набирати як готівкової, так і безготівкової форм. Готівкові розрахунки здійснюються через касу, наприклад, магазину, готівковими грошовими коштами. Каса – це приміщення або місце здійснення готівкових розрахунків, а також приймання, видавання, зберігання готівкових коштів, інших цінностей та касових документів. Безготівкові розрахунки – це грошові розрахунки, які здійснюють за допомогою записів на рахунках у банках, коли гроші списують з рахунку покупця і переказуються на рахунок отримувача коштів, тобто продавця. Потрібно зазначити, що населення нашої країни стало активніше переходити на безготівкові розрахунки і рідше користуватися картками лише для зняття грошей у банкоматах. Так, у 2014 році частка оплат картами товарів і послуг через посттермінали в магазинах і в інтернеті досягла 50% усіх операцій. 2013-го цей показник був на рівні 20-28%, а обсяг зняття готівки, як і раніше, становлять до 70% від усіх дій людей із цим фінансовим інструментом. Що ж таке посттермінал? ПОС – термін Point of Sale, з англійської «точка продажу». Це термінал, який використовується для безготівкових розрахунків пластиковими картками.
Якщо ж говорити про карткові платежі в торгівельних мережах, то тут 60% транзакцій – це оплата продуктів харчування.
У порівнянні з касовими апаратами, перевага посттерміналів полягає в тому, що він дозволяє накопичувати дані для подальшого аналізу, наприклад, який товар частіше купують і як часто.
З платежем в інтернеті інша історія. Більша частка припадає на оплату послуг мобільного зв'язку, на другому місці грошові перекази близьким і третьому – комунальні платежі.
Посттермінал зазвичай складається з монітора, системного блоку, дисплея для покупця, програмної клавіатури, зчитування карт, друкувального пристрою, фіскальної частини і програмного забезпечення, а також має інтерфейс для взаємодії з користувачем, який допомагає знайти потрібний товар і дізнатися його ціну та термін придатності. Як працює посттермінал? Після того, як касир провів картку через зчитувальний пристрій, посттермінал запрошує авторизацію. Коли покупець увів правильний пін-код, термінал автоматично друкує і оформлює чек.
Які ж бувають види посттерміналів? Посттермінали бувають стаціонарні та мобільні, тобто переносні. Стаціонарні термінали зазвичай встановлюють у магазинах і супермаркетах і не вимагають участі оператора або касира. На моніторі такого термінала відображена потрібна інформація для покупця. Покупець, діючи за запропонованою інструкцією, вводить потрібні дані й оплачує той чи інший товар. На касах у торгівельних мережах частіше можна побачити платіжні посттермінали мобільного зразка або пін-пади. Такий вид термінала підключений до комп'ютера або до касового апарата оператора і служить тільки для підтвердження оплати покупцем шляхом введення пін-коду. Коли ми говоримо про оплату товару, ми повинні сказати про касовий чек. Купуючи в магазині будь-який товар, ми отримуємо від продавця касовий чек. Це розрахунковий документ, надрукований касовим апаратом при проведенні розрахунків за продані товари або надані послуги. Касовий чек повинен містити таку обов'язкову інформацію: назву магазину або торгівельної точки, адресу господарської одиниці, індивідуальний податковий номер платника податку або його ідентифікаційний код чи номер, кількість, вартість придбаного товару або отриманої послуги, вартість одиниці виміру товару або послуги, найменування товару або послуги, літерне позначення ставки податку на додану вартість від надрукованої вартості товару або послуги, позначення форми оплати готівкою, карткою, у кредит, чеками тощо і суму коштів за формою оплати, загальну вартість придбаних товарів, отриманих послуг у межах чека, перед якою надруковано слово «сума» або «усього», порядковий номер касового чека, дату, день, місяць, рік і час, година, хвилина, проведення розрахункової операції, напис «Фіскальний чек» і логотип виробника. Запам'ятайте, касовий чек – один із найважливіших документів, що підтверджує здійснення покупки в даному магазині, і тільки він дозволить порівняно легко вирішити проблемну споживчу ситуацію, в яку може потрапити покупець. А зараз я пропоную виконати вам наступні вправи. Завдання перше, яке називається «Раціональний вибір». Завдання – обрати з запропонованого переліку товарів ті, які б ви хотіли придбати під час прогулянки в парку, під час поїздки на відпочинок на море, готуючись до нового навчального року, збираючись відвідати в лікарню хворого товариша. Кожен набір повинен складатися тільки з трьох товарів. Порахуйте вартість кожного набору і зробіть висновки щодо раціональності вашого вибору. Ось ваш перелік товарів.
Молодці! Наступне завдання – розгадайте ребус. Гадаю, ви впорались з цим завданням. А тепер дякую за увагу.